Фармадол таблетки від головного болю.
Літо, розваги, нові знайомства та друзі. У цьому інклюзивному літньому таборі весело та з користю проводять час абсолютно різні діти.
Діти з інвалідністю, діти без інвалідності. В цьому році ми запросили дітей, які, на жаль, через російську агресію втратили одного із батьків або навіть двох батьків, дітей, які внутрішньо переселенці. Але тут вони всі діти, вони разом, вони грають, сьогодні в них квест, і це найголовніше.
Ідея створення інклюзивного табору виникла близько семи років тому, розповідає засновниця інклюзивного табору Олеся Яскевич.
У мене є син, який має складні порушення розвитку, і в якийсь момент я подумала, якось дуже несправедливо, що у всіх дітей є можливість прожити це, знаєте, літній досвід. А моєї дитини немає тільки через те, що в неї, в нього особливості розвитку.
У дві тисячі шістнадцятому інклюзивний табір вперше відчинив свої двері для дітей та підлітків з інвалідністю і без. І відтоді щороку в липні проходить у приміщенні та на території однієї з приватних київських шкіл. За винятком дві тисячі двадцятого через пандемію і дві тисячі двадцять другого через повномасштабну війну і відсутність укриття у школі. Зараз тут же є бомбосховище, але через обмежену кількість місць учасників табору цього року трохи менше, ніж зазвичай – вісімдесят дві дитини.
Табір триває з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої ранку до пів на шостої. Триває цього року три тижні, завжди це цілий місяць.
вісімнадцятирічна Поліна має інвалідність від народження. У цьому таборі вже не перший рік і завжди радіє поверненню сюди, каже мама дівчинки.
Тут туса, тут весело, тут кожен день взагалі щось нове, приходять, роблять, там, танцюють. І це три тижні цього життя такого, як у всіх дітей. Вони теж на це заслуговують.
Про важливість інклюзивних таборів наголошує мама семирічного Артема, який вперше у такому таборі.
У більшості випадків такі діти, як мій Артем, ну, які мають складні діагнози, вони ну, ніде не бувають. А зараз він прокидається в шість годин ранку і відразу: "Артем, ми будемо їхати?" Він: «Угу». І відразу починає вдягатися, ну, тобто йому дуже подобається.
А ще ці три тижні – це можливість відчути себе звичайними батьками, каже Ольга.
Такі табори, вони дають відпочинок для мами, переключитися, тобто, ну, є можливість віддати дитину і, ну, бути спокійною, що тут все з, ну, з ним буде добре, що тут є спеціалісти, ну, які пройшли спеціальне навчання і вони знають, як поводитися з такими дітьми.
Утім, цей табір не про корекцію і лікування діагнозів.
Тобто ми в табір запрошуємо не спеціальних педагогів, не лікарів, а людей, в принципі, як, ну, кому якось відгукнулася ця ідея, і вони готові цілий місяць працювати тут, бути з дітьми.
У таборі є сім різновікових груп або планет, як тут прийнято казати.
В кожній планеті працюють три-чотири куратори, два-три хелпери індивідуальних супроводжуючих, постійні волонтери. І плюс до нас кожного дня приходять дуже багато волонтерів.
Сьогодні в таборі несподівано зустрічаємо вокалістку гурту «Крихітка» Сашу Кольцову. Але співачка тут не як запрошена зірка, а як звичайний волонтер.
Мені здається, що такий досвід має бути обов'язковим для людей без інвалідності. Нам потрібно взаємодіяти, щоб руйнувати цей страх і міфи навколо інвалідності, особливо дитячої.
Потрапити в цей табір може будь-яка дитина з інвалідністю чи без. Участь безкоштовна.
Кожен рік ми проводимо це за рахунок наших партнерів, донорів, тобто ми спеціально для цього залучаємо кошти на проведення цього табору. Ми завжди публікуємо в соціальних мережах анкету, заповнити анкету і, в принципі, і потрапити до нас.
Сьогодні в таборі фінальна вечірка. І сьогодні діти веселяться і танцюють. А вже завтра вони повернуться до свого звичного життя вдома. Тому Олеся і кожен з батьків дітей з інвалідністю мріє, щоб інклюзивних таборів було якомога більше по всій Україні, де діти будуть просто дітьми, дружитимуть та радітимуть життю.
З двадцять восьмого серпня.
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.